Друзі, всім привіт! Сьогодні робимо забор. Третій день крутимо бляху. Зараз трошки розкажу, що ми зробили. Ось така каліточка, ручечка, замок.
Ворота.
Проварка полуавтоматом. Під 45 все зарізано. Тут стовпчики 50 на 50. Тут 80 на 60, тройка товщина. Ці, що йдуть на забор стовпчики, глибина заливки 70. Ці, що на ворота йдуть, 80 заливочка. Якраз на глибину замерзання. Ось така бляха темно-вишньова. Ворота дві створки по 1,50 м.
Відкрий їх.
Ось такий рівненький заборчик.
Відкрий ворота.
Ось тут йде ось такий засов і плюс ще два засова йде фіксатори в землю, щоб не виривало вітром.
Фіксатори.
Все проварено полуавтоматом. Всі чотири сторони, ніде ніяких точок нема.
Шви рівненько йшли.
Шовчик рівненький. Ось як зсередини виглядає. Ще один плюс. Ось такі заглушечки на стовби, щоб не попадала вода всередину. Ось воно красиво, гарно виглядає. На відміну вон, сусіда вроді забор гарний, а бутилки запхав замість заглушок. Ще хочу показати вам туалет. Ось туалет коштує 3500. Це буквально позавчора замовниця замовила. Це не в мене, це не я роблю його. Весь з гнилої доски. Всі саморізи вон поржавіли, потекли з вулиці закручені. Без даху.
Дах перекошений. Закладні перекошені.
Вся доска гнила. Ось такий туалет вартує 3500. Тут ось закручено на одному саморізі. Не знаю, наскільки його хватить, раз вітром стукне і двері впадуть. Тут на два саморіза. Вся доска синя, гнила, не калібрована, кривий весь. Ось такий туалет коштує 3500.
Закладні верхи проварені.
Тут ось таке якась саморобщина. Тут взагалі жах, все поцвило.
Покрутило, весь кривий. Ось такий туалет коштує 3500. Вся доска гнила, це дрова чисто. Це туалет рік, і він розлізеться.
Гудзи позашпакльовували. Гудзи позашпакльовували, покажи, там гнильо позашпакльовували ззаді.
Ну, та тут і так видно.
Ззаді вон дві ляпи три.
Тут також задня стінка. Ну, це не таке.
Видувало її вже. І вже покрутило задню.
Ось як заборчик виглядає звідси, все рівнесечко, чітко. В одну лінію виставлено, по рівню. Ось, може видно чи не видно. Все, дякую всім за перегляди. Кому потрібно вироби з дерева чи металу, зварювальні або кровельні роботи, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Так, все, заборчик вже готовий.
Україна. Служба.
А ну і покажи як паше.
Ось. Зроблена фірточка, врізаний замочок. Закривається, відкривається з середини, знаружі. Підігнано гарненько під входи, під язичок, під замочок, під ключик.
А ну ворота ще.
Ворота елегантні.
О, ворота він зараз замикається, відкриває.
Зазорчик ідеальний.
Каже, ку-ку.
Саме вмонтовані ворота з фіксаторами. Зроблена задвіжечка гарненька. Відкриваються повністю впритик до забора.
Все, закривай.
Продано.
О, хазяйка.
Тільки той сраді забери, що там ззаді.